Вітаю! Сьогодні дивимося на питання. Таке питання, які у вас будуть стосунки з тим чоловіком, на якого ви задумали найближчим, давайте на ближчий місяць. Яке будуть у вас стосунки, як все буде відбуватися. Дивимось на картах циганських, які у вас будуть стосунки з чоловіком, про якого ви думаєте на ближчий місяць. Так. Ось він випав зразу однозначно, так? Дивимося, що вас буде чекати найближчий місяць. Найближчий місяць у вас будуть дуже хороші стосунки з тим чоловіком, якого ви задумали. Буде якесь повідомлення від нього, якийсь лист. Ось, гроші. Він буде допомагати вам матеріально. І у вас є надія на це, скажімо так, що він допоможе. І ваші надії збудуться, і буде якесь повідомлення, все стосовно чогось грошей. Ось ви чекаєте це повідомлення, і воно у вас буде, бачите, стосовно грошей. Так що вам найкращого. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Всього вам доброго, гарного дня.